Добрий день. Якщо так сталося, що вам прислали посилку, але товар невідповідної якості, і ви надумали цю посилку повертати, то на eBay вам дають так звану етикетку. Окрім етикетки, ще дається отакий от файлик, в якому вказана, тут я заремарив, адреса того, хто відправляє. А ось тут вказана адреса, кому відправляє. Звичайно, в Штатах це все просто робиться. Ви приносите оцей просто трек на USPS на почту, типу нашої нової почти, вам її щитують і автоматично формують цю посилку, за яку не треба нічого платити. В Україні з цим проблема. Ось, тому повернення відбувається за наш рахунок. Достатньо це не дешева справа. Я раджу, якщо є змога, максимально зменшувати вагу відправлення назад. Ну, такий досвід показує, що якщо відправлення до 200 грам, то відповідно вартість буде дуже мінімальна, там 300 гривень умовно. Ну от, відповідно, ви бачите, у вас є така от етикетка, і виходячи з цієї етикетки, ви вже формуєте зворотнє відправлення. Для цього я все ж таки раджу не віддавати на відкуп цю всю послугу на Укрпочту. Дуже часто от мені там писала жінка, що в неї виходить, що на Укрпочті не знає, що робити і так далі. Ви заходите в особистий кабінет. Ось. Зайшли в особистий кабінет в Укрпочті. Значить, вибираєте міжнародні відправлення. Ну, вибираєте міжнародні відправлення. Я, чесно кажучи, коли вже сформував одне міжнародне відправлення, то фактично наступні міжнародні відправлення роблю на базі вже наявного. Тобто просто-напросто дублюю міжнародне відправлення. Ось. Ну і тут появляється відправник Гай, ну, тут не зовсім правильно, але воно не критично. Адреса. Ну і куди відправляєте, і що відправляєте. Значить, починаємо ми відповідно дивитися, що ж у нас там відбувається. У нас там написано, що Емма Вайс. Емма Вайс – це умовне ім'я по батькові. Тобто ви сюди прямо безпосередньо пишете. Емма Вайс.
Від кого я своє залишаю, телефон у мене також тут немає. Далі. Регіон, штат, населений пункт, індекс і адреса. От тут дивимося. О, Х, О, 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 H, там, як воно, ну, просто прямо писати O, H. Штат. Тут, бачите, випадного меню нема, але зараз, значить, там було вказано 45 305 1503. Все записали. Населений пункт. Ой, я вибачаюсь, там було, що там, OH, да. OH, населений пункт Белбрук. Белбрук. Все це вказали. Далі останнє це адреса. Адреса це оцей виходить, повністю пишемо ту строчку, яка у них там вказана. Навіть бажано писати тими буквами, які є. X, Words, DR. Це от умовно, ну, фактично я завжди перевіряю. Белбрук. Беру, заходжу, щоб не помилитися. Знайти в гуглі. От Белбрук. Белбрук, Огайо. Ну, так і є. Тобто Белбрук, Огайо. Ось, а це адреса Еквордс. Еквордс. Ну, безпосередньо з тієї етикетки DR. Ну, фактично, щоб точно бути впевненим, що ви тут нічого, ось вона back DR 406, тобто фактично вам показали, що є реально така вуличка, там десь в штаті Огайо, оцей будинок, який безпосередньо з якого відправлялася ваша посилка. Тобто фактично ваша посилка прийде туди, куди треба. Все, відповідно, далі важка і важлива справа. А ось це Без неї вам не надішлють, це так звані кведи. Кведи. Тобто ви фактично повинні знайти код. Я не знаю, що там за товар. Код Укрпошта. Тобто заходите на сайт Укрпошти і а ось тут простіше, до речі, на export.gov.ua, от на цьому сайті давайте і вибирати. От, бачимо там нашою мовою і обираємо, да, що вам треба, які у вас продукти. Ну, от годинник шукаємо, да? І відповідно, а можна сюди внести от годинник, умовно, да? Шукати. От воно вам годинники всіх видів, їх частини. Ну і відповідно, тобто так простіше. Я оце й даю вам посилання і собі запам'ятаю. Ось, відповідно, таким чином ми знайшли з вами, що <coughs> простіше. Знайшли відповідний квед. Назва вкладання EN. Англійськими буквами ви пишете те, що ви вкладаєте. Вартість. Ось, далі кількість, вага. Обов'язково отут от вага без упаковки, вага з упаковкою. Фактично, як ви домовитесь, можна, звісно, попробувати без упаковки, а упаковку окремо. Ну, бажано в 200, ну, залазити в 200 грам. От. Ви все це зробили. Далі нажимаєте, ну, тобто, якщо ви це все зробили, да, тобто, от, таку ж історію, пріоритетний, я дивився спосіб пересилання пріоритетний, непріоритетний, немає різниці. Категорія раджу подарунок. Ну, це повернення, щоб менше було Повернення товарів, ну, я подарунок ставлю, ніколи не було ніяких проблем. Ну і далі нажимаєте «Зберегти». От фактично після збереження от у вас сформується така от опція. Тут з'явилася, бачите, тут немає, тому що оплачено все. Тут з'явилася така опція, ви нажимаєте, опускаєтесь вниз і обираєте можливість оплатити карткою. Можете ще продивитись, що ви тут наутворяли, куди воно йде. Значить, зверніть увагу, яка у мене була проблема. Не знаю, у мене, не у мене. В общем, ні в якому випадку не можна помилитися з розкладками клавіатури. Тому що якщо ви хоч якось хоч одну букву наберете, там букву С, умовно, О, інші букви на українській розкладці, воно буде вам подавати помилку, а де саме помилка, ніхто не знає. Це дуже серйозно така, сидиш дуже часто, довго і не можеш це все виконати. Я звик, що я роблю на базі тих уже своїх оформлених посилань, просто змінюю умовно ті параметри, які я сказав, це набагато простіше. І, чесно кажучи, якщо я влажу в ті параметри, які я вказав, я проплачую також вдома. Приходжу тільки обов'язково на касі, скажете, що посилка створена і оплачена. Там у них якась система висилання залежить від тих факторів. Все, ось ваша етикетка. Оцю етикетку ви повинні, ну, тобто запам'ятати цей код відправлення. Фактично, крім цього, ви ще можете роздрукувати. Тобто, якщо ви вже взагалі не впевнені в своїх, там, ті, хто відправляє, то ви можете роздрукувати цю етикетку. От, там, вибираєте принтер, да, ось, і фактично, роздрукувавши етикетку, ви можете навіть її наклеїти на скотч на вашу посилку. Ну, я так не роблю, тому що вже зрозуміло, що цей код сказав, і вони там все друкують, роблять все правильно. Ви там розписуєтесь на цій наліпці, ось, і відправляється ця посилка. Тому буде, скажімо так, питання у когось по цьому питанню. Гарних купівель бажано, щоб вам не приходилось це все повертати, але якщо повертаєте і є потреба, то користуйтесь моїми вам тут підказками. Всього доброго, до побачення.